Сьогодні, 5 грудня, Україна та весь світ відзначає Міжнародний день волонтера. Свято було засноване ще у 1985 році Генеральною асамблеєю ООН. В сучасній Україні волонтерський рух розпочався у 90-х роках, а саме прийнятий постановою Кабінету міністрів 10 грудня 2003 року. Найбільш потужний сплеск українського волонтерства відбувся у 2014 році, а саме з початком Революції Гідності. Люди жертвували усім – часом, грішми, часом, здоров'ям та життям.
Величезний тягар турбот несуть на собі волонтери у війні з російським окупантом. Вони добровольцями йдуть на фронт, збирають допомогу, везуть на передову все, що тільки можливо, починаючи від шкарпеток і закінчуючи і тепловізорами, і позашляховиками. Вони плетуть маскувальні сітки, вони здають кров для поранених, готують вареники та борщові набори. Сучасна історія боротьби за незалежність України доводить усім, що волонтерство – це 100% покликання, це прагнення щирої і високодуховної людини зробити наш світ кращим. Це громадська діяльність людини, до якої неможливо примусити ту чи іншу людину. Це поштовх, який іде від душі, і найшляхетніша людська справа.
Волонтери – це не тільки ті, які дивляться на нас з екранів телебачення. Відомі політичні діячі чи зірки з шоу-бізнесу, волонтери ще ті, хто поряд з нами. Гордістю нашої Вапнярської громади є багато жителів, але сьогодні до нас на гостину у Вапнярський ліцей номер 2 ми запросили голову Вапнярської спілки учасників бойових дій та миротворчих місій, волонтера Олександра Андрійовича Скорука.
Вітаємо вас, Олександре Андрійовичу, в стінах нашого ліцею і пропонуємо вам за філіжанкою кави чи гарячого чаю поспілкуватися з нами та нашими старшокласниками.
Добрий день.
Ви займаєтесь волонтерством давно. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати волонтером?
Наш такий мінімальний волонтерський шлях почався, напевно, з формування самої організації, ну, спілки учасників бойових дій. Перша наша волонтерська поїздка це була на Світлодарську дугу до наших земляків з 59-ї бригади, це ще був 2020 рік. Тому тоді був, це ми їздили на Святого Миколая, <laughs> ну, перевозили з Вапнярки смаколики. Вже більш глобально волонтерством ми почали займатися на початку березня.
Олександр Андрійович, чи були ви готові до повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Так як колишній військовий, ну, ми про це <laughs> ну, говорили з колегами ще під час АТО та ООС, але ну, ніхто не думав, що воно буде. Тобто як для всіх людей це була несподіванка.
Скажіть, будь ласка, куди ви вже їздили і кому надавали допомогу?
Допомогу ми надавали, ну, не тільки жителям Вапнярської громади. Ми побували в 4 батальйонах територіальної оборони, в 25-й бригаді десантно-штурмовій, 59-й нашій. Ну, там багато бригад, які можна перечисляти, але здебільшого це був Харківський напрямок, Ізюм, потім Донецька область, Лиман, Херсонський напрямок та Миколаївський.
Як на вашу думку, що найбільше потребують наші військові?
Ну, в першу чергу на сьогоднішній день це теплі речі, спальні мішки, автомобілі, тепловізори, буржуйки, підтримку народу.
Скажіть, будь ласка, а за які кошти вдається організувати такі далекі поїздки?
Ну, дивіться, з березня місяця ми ні разу не проводили жодного збору там серед громад, ну, взагалі по Україні. У нас виходить так, що ну, це здебільшого за кошти, які йдуть за кордоном, тобто ну, за рахунок наших заробітчан. Наприклад, ну, більшість автомобілів нам допомагають купляти жителі Вапнярської громади. Це Олександр Романов, Сергій Романов, Антон Баньковський, Саша Патляк, мій батько, Саша Негру з Високого. Ну, тобто вони заробляють, по можливості скидаються, купляють машину. Є також волонтери з Фінляндії, які надають нам гуманітарну допомогу. Ми її відвозимо на передову, розподіляємо серед хлопців. Тобто ми за рахунок якби міжнародних волонтерів.
Приємно чути, що це і наші учні.
Ну, якраз ваші учні, ну, хлопці, бо ви знаєте, кажуть, все, там втекли за кордон, там, ну, працюють, нічого не роблять. Хоча з нашої громади це єдині люди, вони позвонили до мене самі, коли узнали, що я вожу автомобіль. Позвонили, сказали, що є автомобіль. А ні, вони сказали, що потрібно на передову. Я кажу, ну зараз хлопці всі потребують автомобілі, це ще, по-моєму, був липень місяць. Проходить 3 дня, хлопці дзвонять, кажуть, ми купили машину. Каже, її треба, ну, кудись оформити. Машина перша поїхала до наших хлопців з батальйону територіальної оборони з Вапнярських.
І потім вони, ну, допомагали нам купляти машини для інших підрозділів, не тільки для вапнярських, бо дуже багато машин поїхало в підрозділи ППО, в медичні заклади. І буквально 4 дні тому я теж приїхав звідти від наших хлопців, вони допомагали купляти машину, і післязавтра їду знову, тому що хлопці наполовину скинули з крижопільськими волонтерами на машину.
А як військові реагують на ваші поїздки у гарячі точки?
Всі по-різному, ну, більшість військових, до яких ми їздимо, вони нас бачать перший раз. Ну, зустрічають тепло, але безцінно це, коли приїжджаєш до хлопців з Вапнярки. Це просто. Ну, так само там дуже багато ваших учнів. Ну, більшість хлопців плачуть. Є люди, які, ну, може, там за рахунок сили характеру, ну, не показують якихось там емоцій. Але саме приємно це бачити жителів Вапнярки, тому що на передову приїжджають дуже багато волонтерів зі всієї України. А коли бачать своїх, ну, це зовсім друга радість.
Ну і, звичайно, свої, якщо бачать вас, це для них також велика не тільки матеріальна, але й емоційна підтримка, духовна.
Да.
Пане Олександре, що вас надалі мотивує продовжувати свою волонтерську діяльність?
Напевно, мотивують це наші солдати. Їхній героїзм, мужність, те, що вони роблять. У мене дуже, ну, багато знайомих, побратимів. Так як я не можу бути з ними, я маю чимось допомагати.
Скажіть, будь ласка, чи воює хтось із ваших близьких чи рідних?
Так. Ну, батько моєї дівчини, всі мої побратими, всі вапнярські хлопці, хто є в нашій спілці. Це, ну, самі ближчі до мене люди.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, чи може людина, яка займається волонтерством, ну і ви, зокрема, щось на цьому заробляти?
Ну, хтось може. Реально дуже багато випадків нам передавали гуманітарну допомогу за кордону, вона просто пропадала. Тобто, ну, і ми знаходили товари, які мали їхати на передову, вони продаються на сайтах за кошти. Ну, да, так само стосовно автомобілів, люди заробляють на цьому по 900 євро за пригон автомобіля.
Прикро це чути.
Ми за це не беремо нічого, це, ну, якась справа принципу.
У що або в кого ви вірите?
В перемогу і в ЗСУ.
Що ви зробите в першу чергу, коли настане мир і ми переможемо?
Дочекаємось наших хлопців, будемо святкувати.
Шановний Олександр Андрійович та всі волонтери, прийміть щиру вдячність за ваші палкі серця, за вашу працю, за вашу сміливість та наполегливість, за вміння розпізнавати потреби і вчасно надавати допомогу.
Шановний пане Олександре, вчительський та учнівські колективи нашого закладу приготували для вас зовсім малесенькі скромні подаруночки, але ми дуже щиро хочемо, щоб ви завжди зігрівалися теплом людських сердець, щоб ваша життєва дорога завжди була світлою. І ця символічна святкова свічка нехай вам у цьому допоможе. Ми всі 100% віримо в те, що перемога за нами, в те, що перемога за Україну. І саме завдяки таким людям, як ви, ми впевнені, що ми цього досягнемо. Ми бажаємо вам і всім людям, які поряд з вами, які на передовій, які допомагають, міцного здоров'я. Ми бажаємо, щоб скоріше настала перемога. Ми бажаємо вам невичерпних сил і щоб побільше у вашому житті траплялося однодумців, щирих людей, тих, хто буде поряд з вами йти і підтримувати вас в такій непростій справі. Слава Україні!
Героям слава!
Вітри холодні в країні віють, здригається від пострілів земля. Сини і доньки знову на Вкраїні в боях пекельних віддають життя. О, рідна моя ненько Україно, чом на пороги знов прийшла біда? Чому на наші сонячні дороги ступила чорна ворога нога? Та пам'ятаймо, браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. І знаймо, любі браття, що країна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом вставала на коліна і піднімала руки до мольби. Єднаймось, рідні, дасть Господь нам сили, до правдоньки завжди тернистий шлях, бо перемога лиш дана народу, який не зронить прапор у боях. Вернімо наші всі степи козацькі, засіймо з миром нові врожаї. Хай світ великий бачить Україну сльозами перемоги на лиці. Та пам'ятаймо, браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки.
Руки догори, і знаймо, любі браття, що країна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби.